Привіт! З вами Helixo. І вон де моє опять нове відео. Дальше ми приїхали стантити. Нажимай.
Всім привіт. Я Станя. Ми приїхали сюди, ну, типу, стантити. За лайфхаком. Все, давай пробуємо.
Зараз він буде перший, я буду його зараз підсніму. Ти мене зараз підсніми, як я буду пробувати. Так.
Ми такі прям непрофесіональні стантери. Ну, все одно.
Я трохи хуже, ніж він станчу. Ну, це було понятно, що. Ну, ви бачили, як я станчу. Да. То наш ти мене, чого ти мене не підсняв цього? Зараз я щось попробуємо. Ти голову просто повертаєш.
Давай.
Та зараз. У мене ще тормозів, бля, нема. Да, перший зараз.
А, мене серце.
У нього серце ціле. Це.
Коротше, я це не знаю, я це
Ще можемо поки стантити, розказувати всякі історії. Ну, дивіться. Пам'ятаєте, в мене був на каналі чувак Ілюха. У нього є брат Артем. Коротше, він в мене є брат, який катається на мотоциклі Альфі. Він просто бере. Типа, мій друг Тіма. І зараз стантану тільки. І мій друг Тіма, він оцей якийсь танцер, він був з Ілюхою і Артемом. Він просто їде серий. В нього не саме тіло, в нього 2009 року Альфа. Бляха. І він їде. Він її тільки собі поладив, в нього вона красотка вообще нереалка. Якщо хтось хоче, то в нього як там канал в TikTok він називається? Альфа чи Стритуха? Альфушка Юа. В нього тільки він на Тіктокові. А він просто їде. І той чел говорить, типа дуб. Їде на своїй обдристаній Альфі, там всякі матюки. Я до нього підійшов, говорю, я його вирішив не бити.
Я до нього підійшов, говорю спокійно: "Що ти мого брата обзиваєш?" Він, типу, щось там вибачився, можна сказати. Сказати, що Тіма брехню каже. А потім я сірому своєму брату розказав, і він вирішив, так, він його наб'є, подзатильника вліпить і буде собі віддихати на асфальті. Але він потім, коротше, бере мені жалується, то що смієш мене тільки пальцем тронути, то я зразу розкажу своїм батькам. Та мені похер, його все одно мій брат буде трогати. Бля, машина. Ось там мої свідки. Я не знаю, чи мене зараз було добре чутно.
Я просто придумав, як чутно.
Ой, зараз. Зараз що? Всім привіт. Даже я, если честно, не відключався.
Короче, я Саня.
Ти заправ себе. Тобі не добре видно. Ну, я хочу. Нас. Ми, як завжди, вчимося стантити. Ну, ми не саме шикарно стантим.
Ну, стантити ще
Є. Ну, прикольно. Но вміємо. Вонючі. Я трохи хуже, конечно, нього станчу. Но теж вмію стантити. Ну, не дуже, но вмію. Мій рекорд — це три рази прокрутити. А аж вісім було. Круто. Ай-яй-яй-яй-яй. Так нельзя. Фух. Ай-яй-яй-яй-яй, погано. Фух, я, к сожалению, не можу вам нормально заснятися в нормальному ракурсі. Но можу якось.
Ай-яй-яй, як погано. Чого ти виключився? Хух. А що ти кожен раз виключаєшся? Ти вже не хочеш знімати?
Не хочу. Короче, раз станція,
Тун-ти-тун. Блять. Извиняюсь за мутики. За свій французький, но я чуть гепнувся. Почти вже гепнувся. І прям опасно гепнувся. Бля-бля-бля-бля-бля. Бомбардиро, крокодил. Фу. Мой мальчик, малыш. Тебе дуже сильно трясеться. Тебе дуже сильно трясеться. Ні, це прям чересчур. Підзаправся чуть-чуть.
Бля, вилетіло.
Можна ще раз.
Так. Тентимо, як завжди.
Ти заправитись разом не вмієш.
Мене все відправ.
Все, все, все. Ти не матюкайся, не можна. Поїхали далі. Склеювати надо. В тебе капут є? Я тобі потім перекину. Щоб змонтажувати. Нормально відео.
Ай-яй-яй, фігня повна. Я ще й без перчаток. Давай поп'ємо. Ще й дві бутилки взяв.
Тут трохи в мене було не стало, а так. Я нажав на паузу просто, на паузу.
Коробку держи. Куди назад?
Тебе ще включено запись?
Да-да-да. Ай-яй.
Так, все, продовжуємо. І побіде.
Включив? Тун чи тун. Так, погнали. А в мене саме найпопулярне відео це 14 переглядів. Ну, не важно. Три рази, йоу! Еху! У мене немає тормозів, з того я не можу нормально тормозити. І з того мені дуже плохо. Погано стунтити. Якщо ви можете, то рекомендуйте цей канал своїм друзям. Активно би не помішав. Йоу, йоу, йоу! Тебе педаль що ли вроде з'їла, да? Я постійно, короче, її педаль заїдаю. Ух. А в нього є типу, який назад крутиться.
Давай.
Бляха. Ну, не очень. Та ну бля, що за фігня?
По тобі.
Я не знаю. Ух. Марами заспіваю. Йоу. Укатили шарики за ролики. Улыбаемся. Разгоняем тучки. Четыре, четыре. Да, да. Є. На чотири. Все шикарно. Я прям можу на місці трохи. Ай-яй, больно трохи.
Я це поки на паузу.
А я бажаю трохи знімати.
Я просто на паузу нажму трохи.
Ох. Синя ж рука якби ти.
Люди обзивають, вони Тормоза забув, що є.
Ну, новий рекорд.
Kick.
Починаємо.
Для тебе це навіть багато 4. Ти багато проїхав. Ти багато проїхав. О, не проїхав.
Ти тільки що? Ти просто падаєш. Ти як будто два рази впав. Ти падаєш і ти відскакуєш на інше місце.
Дай руку.
Єма! Ти впав, і ти два. І то памс і памс. Ти
Я откочую, щоб телефон не розбити.
Він два рази.
Спочатку ми хотіли купити камери, але потім у нас є лайфхаки. Фігня. Єма! Та бляха!
Kick.
Я звідси уїду з розбитим всім. Уті, не хочу. Ну да.
Тюнка моя
Ні. Та ну. Опа, випрямив. Випрямив руля. Заберу дергаю. І все. Па-та-та-та-та-та-пим. І наоборот скорость брав. Я зараз роздобуся. Блях. Ті, не хочу, да кому. Та телефон розряджається.
А твоя стоп. Чого ж, Тіма, а твоя мама може через родительський контроль дивитися, що ти зараз робиш? Чи ти камеру щось знімаєш? Чи ти в щось граєш?
А, мене це
Зараз я тільки раз стартану. Ок, то я тобі. Ти зніми хоча б прощательне.
Ладно, пока. Телефон розряджається. Я думаю, що він у мене заряджений, забув зарядити. Все. Ладно, всім пока.
Ну, знімеш, може, телефон і виключиш. Зараз. Я от їду. Зразу покажу, як у нас все зроблено. Дивіться, під цю штуку, під футболку <laughs> є в нас чехол. Він отак от. <laughs> Це святий кіт. Він отак от туди ложиться і отак от заправляється. Ну дивіться, у вас не має бути футболки з такими принтами. З принтом. У мене є принт динозаврика на футболці. Ну він, типу, такий вже. Типу, не такий, який, типу, такий гладкий, такий, а такий. Типу, як будто би. Ну, щоб він. Ну, дивіться, в деяких місцях він насаджується. А в деяких нет футболках. Ви міняєте собі футболки і все. Ще можна під тоненьку кофту. Без футболки, напевно. Ну що? Ладно.